Попри всі виклики війни, життя перемагає. Завдяки спільним зусиллям Андрія Панкова, очільника Дружківської міської військової адміністрації, організації «Брати-волонтери» та Дружківського територіального центру, до міста Павлоград Дніпропетровської області евакуйовано отримувачів соціальних послуг терцентру та інших мешканців громади.
Дуже вже страшно вдома <laughs> знаходитися. Евакуюємося в Київську область. Вот. На позитиві. Вот. Сподіваюсь, що повернемось скоро додому.
Мы провожаем мамочку. Эвакуируют. Это важный шаг, действительно важный шаг. Но он необходимый. Мы приняли решение и очень довольны тем, что спасает так нас.
На місці люди отримали грошову та гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Право на захист» та гуманітарної організації «Проліска». Відповідно, з Павлограду на них чекає шлях до Києва з подальшим розселенням у територіальних центрах області. Евакуаційний потяг до столиці було організовано Департаментом соціального захисту населення Донецької обласної державної адміністрації.